Ну ще тільки це ж стекла поставили, вікна, двері, бо ж варвари, все поламали. Ламать не, не строїть. Ти розумієш, діло не в грошах, а діло то, що якщо ти посидиш місяць на військові, і щоб подивитися у вікно, я перепригував на диван, з дивана я перепригував на подоконник, щоб подивитися, що хоч на вулиці робиться. Це жуть. І все время цей телек, цей ящик показує, що як погано, як хреново жити, зрада, кругом зрада, зрада, ти мільйонер, а тут це нищета, і це так на тобі говорю, що хочеться залізти в ванну, скрити вени і на цьому кінець. О, і треба було чимось зайнятися. От чимось треба було зайнятися, от дійсно, от, в щось вникнути. В Австрії я бачу, що вони все утилізують, все переробляють. У них нема що. Викинула кучу сміття, взяла і підпалила, розвернулася і пішла. У них такого немає. І ж почали думати. До того я варив котли, і вже перед тим стояло питання, чимось треба ж опалювати ці будинки. Газ теж він не копійки стоїть. В общем, почали думати, придумати. От я до того ще дивився, я до війни ще дивився ці відеоролики із брикетіруванням, із грануліруванням. О, ну вже, знаєш, як трохи є вже грошеняток, то думали щось їх вкласти, бо щоб не через рік не розпалювати ними в тому котлові модному. Ті бумажки. У нас аграрна країна. У нас, дивіться, у нас же шулухи Мореро. При виготовленні олії там 15% йде шулухи, пиломатеріал. Теж тирса. І соломи, у нас дуже багато соломи. І почали ми там пробувати ліпити це все, складати. Спочатку орендували приміщення, там трошки грошей заробили, трошки позичили, купили. Це вже приміщення, вже власне. А тут буде сварочний цех. Оцей. Можемо поставити аргонне зварювання, варити мангали, бесідки, качельки, в общем, все, що можна. Теж буде одне робоче місце. Будемо ремонтувати сільськогосподарську техніку, ну і ще хлопцям напередок, що там треба буде. Бо є багато, багато таких, що запчастей вже немає там до цієї старої техніки. А можна наварити і його проточити, профізірувати. Ну, коротше, будемо робити все, що можна. Дамо ще одне робоче місце. Так що тут у нас ще великі плани. А це ми встановили лінію по грануліруванні і робити комбікорм. А всі люди вже поняли, що комбікорм – це птичкам, свинкам, курчаткам, всім, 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 воно дуже-дуже хороше. Ще ринка збута я не знаю, ну, коротше.
Якось воно буде.
У мене так все время, у мене поставив цей брикетировщик, я не знав, кому його продавати, ці пілі. Але люди попробували, що це набагато вигодніше, ніж дрова і вугілля.
Вже почали брати. Потихеньку, помаленьку ми його будемо продвигати. І можу я дати 2 робочих місця. Так що я радий, що хтось ще коло мене ще гроші заробляє. Два чоловіка в мене виготовляють брикети, а один тракторист. Я реально ще не бачу своєї зарплати. Їхній то бачу, бо я їм плачу, а я своєї ще навіть не бачу. У мене все бабло йде в модернізацію, в розвиток, там, в то, в то, в то, в то.
Чого ти ціну не піднімеш? Вугілля вдвічі дорожче.
Ну да, ну в людей ж грошей немає, ну як їм продавати його? Я думав, що пілет робити, але опять же ж, ну я зробив цей пілет. Але де ж його, кому його продавати? Треба пілетна горілка, щоб була, вона стоїть, блін, немалі гроші, хто їх ставить тут? Там у верхах по телевізору показують, да, що ми там, блядь, переходимо на альтернативні види палива, мене часто густо показують по телеку, який я молодець. А тут, оказується, ще не всі ми молодці, бо нема де його палити цими альтернативними видами палива. Країна буде багатша, і люди будуть багатші, то будемо піднімати ціну, а так я не можу підняти. Диви, воно робить. Я його не трогаю, я його відреставрую, я його зроблю, і буде воно чики-бомбоні тут ще. Ну, ще будуть експерименти, бо брикетувальна лінія, як наче фігня, да, он стукає собі і брикетну лінію налізе. Та не тут було, блін. Я 3 місяці тільки учився, то солома суха, то вона дуже мокра, то вона ще, то вона погано подрібнена, то вона, наоборот, дуже подрібнена. Коротше, я тобі кажу, що я разів 5 хотів то все на металом здати. Серйозно кажу, що я приїжджав додому, скидав ті протези, психи, нерви, кажу, все, я його здам на металом. Але рано вдівав протези, їхав на роботу, і з хлопцями стояли, крутили, ліпили.
Те, що ти робиш, воно якось направлено на те, щоб щось змінити.
Ну да. Я так сидів, думаю, бляха, все одно я сепарам не дам доробити брикет, знаєш. <laughs> Даже тут, ну що ми будемо того Плотніцького, того там Захараста, ну, кормити своїм цим углем, якщо ми можемо самі робити і давати робочі місця. Ну, да, якусь я там роблю там 0,001 там процент, може взагалі ніякого проценту не роблю, але все одно якась є частка того, що ми не даємо заробити тим пацанам. Саме перше, це я даю робочі місця. Я не кажу, що там мільйони я плачу, ну хоч щось я плачу. Якби кожен там підприємець давав би робочі місця, якесь виробництво робив. Своїм прикладом навіть показати, що можна якесь виробництво робити. І оце відео я знімаю, я не для того там знімаю, знаєш, щоб попіаритися. А якщо я навіть одному це поможе, то воно дасть велику пользу. Щоб не напився і не впав в відчай від цього всього. Ну, якщо хоч одному поможе, то не зря ми оце тут сидимо і говоримо про це все, розпинаємося. Оце тут буде фрезерка і токарка, там буде типа офіс. О, так що такі діла. Тут все Позамуровували, коротше.
А що в офісі будеш робити?
В офісі, а мені навіть протези поміняти, якогось кофе попити, чаю попити. В офісі треба сидіти, ти що?
Кабінет.
Я буду директором серйозним, буду серйозним директором.
Кабінет буде в тебе. Секретарша буде?
А?
Секретарша буде?
Ні, стюардеса тільки, секретарша не буде, тільки стюардеса візьму з собою. <laughs> Щоб ходила.